Що чекає на християнина в раю? Надмірної деталізації опису життя майбутнього віка шукати не варто. Ми цього не тільки не знаємо, але й знати не можемо. Як немовлята в материнській утробі не в змозі усвідомити, що таке життя після пологів, так само і ми. Апостол Павло свідчив, що не бачило того око, не чуло вухо і не спадало те на серце людині, що приготував Бог тим, хто любить Його. Але щоб опинитися в раю і насолоджуватися райським життям, потрібно виконати добре відомі кожному з нас умови. Господь їх озвучив і показав приклад, як виконувати у Святому Євангелії. Причому, на відміну від немовлят у материнській утробі, ми самі нестимемо відповідальність за їх дотримання. Від нас залежить, яким буде наше життя після смерті в майбутньому віці.